Це історія, яка змушує замислитись, що значить вирости разом з країною, яка ще тільки вчилася бути вільною. Забратися на статую свободи Владислава Шаповала. Роман розповідає про Івана, хлопця з Сум, який дорослішає в атмосфері після Революції Гідності. Він росте із щирою вірою в зміни, в те, що Україна стане місцем, де можна здійснювати мрії. Але життя швидко стирає рожеві окуляри. Сварки в родині, пошук друзів, перші закоханості, втрати, розчарування – все це переплітається з питанням про власну ідентичність і патріотизм. Кожен розділ – це шматочок його шляху, від дитячих ігор і мультиків до болючих усвідомлень, що дорослішання не завжди романтичне. Особливо сильним є мотив мрії про Нью-Йорк, символ прагнення вирватися з обмеженого простору маленького міста і побачити інший світ. Фішка книги в мові. Автор навмисно залишає суржик, підлітковий сленг, російськомовне середовище, навіть англіцизми кирилицею. Це створює ефект повної присутності. Здається, ніби слухаєш живу розповідь хлопця з сусідського двору. Що цікаво, разом із дорослішанням Івана змінюється і його мова від простих наївних конструкцій до більш глибоких і усвідомлених. Цей роман – дзеркало покоління, яке виросло в пошуках себе та своєї країни. Він не прикрашає дійсності, показує її щиро, з усіма запахами маршруток, сімейними драмами, підлітковими дружбами і мріями, які здаються недосяжними, але все ж рухаються вперед. Оцінка цієї історії – вісім з десяти. Сильна, емоційна і дуже правдива книга, яку варто прочитати всім, хто хоче відчути, як звучить голос сучасної української молоді.